Який шістдесят один відсоток? Що ви, що ви брешете? Якщо з часу дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Зеленський прийшов до влади, він безліч разів витер ноги об Конституцію України, порушив законодавство України. Якщо мародерство Міндіча, навіть той маленький фрагмент, який вже опублікований, ну а розпродаж землі і надр, знову ж таки, мародерство зараз під час повномасштабної війни, це набагато страшніше навіть, ніж торгівля на крові і ще багато нюансів, які були до того. І ви говорите, просто людям брешете в очі, що шістдесят один відсоток довіряє. Ви що, хочете сказати, що шістдесят один відсоток українців просто повні дебіли? Ні, за Зеленського дехто таки готовий голосувати. Перший, хто готовий за нього голосувати, це ті, кому вигідно. Це ті, хто при ділі, хто заробляє. Заробляє зараз. Зараз для деяких сфер, зокрема для мародерства, створені унікальні можливості. Для чиновників дуже багатьох зараз унікальні можливості. Сюди треба додати членів їх сімей. Це досить велике число, але знову ж таки, навіть там все рівно є порядні люди. Є ті, хто фантастично зараз заробляє, так, вони в цьому зацікавлені. А ще хто? Хто ще може при тверезому глузді підтримувати Володимира Зеленського?